Головоломка з достатньо нестандартною механікою, хоча з першого погляду може здатися, що це не так, тому що вам потрібно ось ці ось детальки помістити сюди на поле. Але нюанс в тому, що ви можете засовувати їх тільки через цей отвір, ось таким ось чином, і рухати через отвір ось тут ось круглий. Тобто тут можна її прокрутити, якось знайти її якесь положення, яке вас влаштовує, і відпихнути туди, куди ви думаєте. Але при цьому ви всі інші деталі можете засовувати також тільки через цей отвір і рухати відповідно ось тут. І вже ви бачите, що ось таким ось чином воно не стане, і вам потрібно якось знайти це положення, тобто вам потрібно не тільки підібрати положення самих деталей в ось цьому ось квадраті, це достатньо нескладно, тобто можна знайти дуже багато способів, якими вони дійсно зберуться і будуть ось тут ось лежати в цьому квадраті і якось його заповнювати. Складно помістити їх туди, а <laughs> щоразу, коли ви будете розуміти, що ви запутались, можете ось так легко їх звідти дістати і почати з якоїсь іншої деталі, наприклад, почати з куточка, бо він точно не буде нікому заважати, і там далі якось до нього потім підкрутити. Але тепер ви розумієте, що <laughs> ось тут ось вже дуже складно вставити якусь нову деталь, і вона туди просто не поміститься, а якщо і поміститься, то не повністю. Тому, відповідно, це неправильне положення деталей або неправильна комбінація, яким чином ви ставили деталі одна за одною. Така цікава головоломка з однієї з комірок нашого адвент-календаря. Всього у ньому 12 комірок та 14 різноманітних головоломок з різними цікавими механіками, а замовити його можна у Puzzlenge.